Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, 12 вересня 2025 року. Хочу обговорити кілька подій, які сталися останніми днями, і які, на мою думку, є цікаві і потребують певної уваги. Перша подія, яка, ну, мабуть, стала широко відомою, це те, що російські безпілотники залетіли на територію НАТО, залетіли на територію Польщі, біля 15 безпілотників, і в Україні активно сподіваються на якусь реакцію НАТО і Західного світу більшу, ніж стурбованість. Друзі, я скажу чесно, очікувати чогось більшого, ніж стурбованість, принаймні найближчим часом, не варто. Ну, по-перше, треба зрозуміти, що це ніяка не атака по країні НАТО, це звичайна російська провокація. Росіяни, як і Радянський Союз, регулярно такі провокації проти країн НАТО, проти військових сил НАТО, проти території НАТО влаштовували, влаштовують і будуть влаштовувати. Це такий індикатор, просто, так би мовити, тримання в тонусі. Але які ми можемо мати позитиви з цієї події, власне, українці? Ну, по-перше, ми розуміємо, що ця подія активізує поляків. Ми розуміємо, що ця подія показала все-таки НАТО, що Путін продовжує діяти агресивно. І не можна назвати цю подію достатньою підставою для застосування, наприклад, 5 статті НАТО, але тим не менше якісь консультації відбуваються. І це насправді дуже позитивна історія, тому що всередині НАТО існує реальна стурбованість, реальна занепокоєність. Я думаю, що зараз проводиться дуже багато внутрішніх якихось перевірок, чому так сталося, як на це реагувати, чи правильно зреагували. Бо ми бачимо, що система протиповітряної оборони Польщі виявилася абсолютно неефективною. І коли туди залетіли оці там біля 20 безпілотників, то виявилося, що поляки не можуть так ефективно протидіяти, як це роблять українці. Тому, безперечно, якийсь певний позитив в цій події для України є і буде, але розраховувати повноцінної реакції не варто. Ну і взагалі ми маємо розуміти, що поки що, на щастя, не йде мова про те, що Путін вторгся на територію країн НАТО. Але я розумію, що країни, наприклад, Балтії, Литва, Латвія, Естонія дуже-дуже серйозно злякалися цього інциденту, як і Польща, як і інші країни, які є якби такою вторинною після агресії проти України ціллю Путіна і ціллю його амбіцій. Друга дуже цікава подія сталася в Сполучених Штатах. Там вбили протрампійського республіканського пропагандиста, який розстріляли, який виступав проти того, щоб надавати Україні військову допомогу. Цей пан, ну, він такий був досить відомий в Штатах блогер, пропагандист. І от я хочу сказати, чому ця подія важлива для українців. Тому що це пряме послання внутрішніх американських еліт, конкуруючих з Трампом і з республіканцями, Трампу, що, друже, наступним можеш бути ти. Я думаю, що Трамп усвідомив суть цього послання і Чим довше Трамп поводитиме себе так, як він себе поводить, а поводить він себе як агент Краснов, тим більше таких попереджень для Трампа буде надіслано. І рано чи пізно жертвою такої агресії, такої атаки знову стане Дональд Трамп. І це треба розуміти. Я розумію, що речі, які я говорю, вони є доволі серйозними, але тим не менше, це вбивство, це пряме послання Трампу про те, що в Америці є сили, які дуже не погоджуються з політикою, яку веде агент Краснов, яку веде президент Трамп по відношенню до України і по відношенню взагалі до цілого світу. Тобто це такий, насправді, це набагато серйозніший інцидент, ніж те, що сталося з безпілотниками в повітряному просторі Польщі. Ну і третя подія, про яку я коротко хочу сказати, це вбивство українки в метро в Сполучених Штатах. Ну, жахливе вбивство, яке насправді, я думаю, що свідомо використовується зараз Трампом в своїй війні проти демократів. Але тим не менше інцидент, ну, все-таки дуже жахливий, і він говорить про те, що українці не матимуть ніде такого захисту і такої безпеки, як матимуть в своїй країні. І ми розуміємо, що нібито безпечна Америка, безпечна Європа, безпечні там інші якісь країни, вони дуже умовно безпечні. І коли мова йде про якусь побутову злочинність, про якийсь кримінал, то в Україні, якщо забрати фактор війни, набагато і набагато безпечніше і набагато, набагато більш захищеними є українці. І ми, я кажу, це для мене інцидент свідчить тільки про одне. Про те, що українці мають повернутися після закінчення бойових дій, після закінчення військової небезпеки до України. Друзі, слава Україні!